Лео, як ти думаєш, хто най-найбільший гігант на нашій планеті?
Може, слон? Та ні. Може, жираф?
Мені здається, що жираф легший за слона. Може, це динозавр?
Він не рахується, їх уже не існує. Може, це той величезний дуб, який у бабусі, і на який я навіть залізти не можу.
О, згадав! Нам в школі розповідали, що най-найбільший на землі це синій кит.
Ого, я ніколи б не вгадав.
Сині кити справді найбільші тварини, що будь-коли існували на землі. Маса одного кита може сягати сто п'ятдесят тонн, а це більше за найбільшого гігантського динозавра. А от, наприклад, найвищим організмом є рослинка. Це каліфорнійська секвоя гіпаріон. Її висота сто п'ятнадцять метрів, а це більше навіть за монумент «Батьківщина мати». А наша Україна за своєю площею найбільша країна в Європі. Вона більша, ніж шість з половиною Португалій і двісті тридцять три Люксембурги. Отже, ймовірно, що найбільше створіння на планеті на Землі ще не знайдено.